Цей урочистий славний час, хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всіх вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаємо.
Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління.
Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди.
Святковий і чудовий час сьогодні ми від Бога маємо, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаємо. Амінь.
На сьогодні гарне свято, ми святкуємо Різдво. Різдво, слава Богу, слава Богу, бо спасіння нам прийшло. Давайте всі, дорослі, діти, разом будемо радіти. Народилось нам дитятко, щоб дати всім життя.
Амінь. Цей чудовий день Різдва Богові хай лине. Щира слава і хвала у земній долині. Тож сьогодні хочу я його привітати. Повне серденько хвали Господу віддати.
Сьогодні радості багато, у всіх усмішка на устах. Сьогодні в нас велике свято, день народження Христа. В цей день у світ прийшов Месія, нам Сина Бог подарував, щоб, ра... щоб ми отримали спасіння, щоб радість кожен з нас пізнав.
До себе поспіса. Ходи на дитятко подивитись. Ходи, юночка не маю. Хочу Христа поклонитись. Я щасливий, бо сьогодні день народження Христа. Під остатком днем Господній ця подія непроста. Буду Спаса прославляти, бо давно його люблю. Амінь.
Минуло дві тисячі літ, як ти народився у світ, прийшов до людей не царем, а невинним дитям. Та світ тебе не пізнав, Месію свого не прийняв, Ісуса, що людям приніс вічне життя. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир в небесах, мир усім на землі. Нехай замітає сніги старого життя береги, до нього ніколи я не повернусь, бо в серці моєму сія яскрава різдвяна зоря, з тих пір, як у ньому живе Спаситель Ісус. Слава тобі, царю
Землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир в небесах, мир усім на землі. Ісуса обійми святі, сьогодні відкриті тобі. Він ніжно пригорне тебе і простить всі провини. Якщо у молитві простій, ти серце відкриєш йому, він прийме як доньку тебе, прийме як сина. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир в небесах, мир усім на землі. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир в небесах, мир усім на землі, мир в небесах, мир усім на землі.
Бім-бом, бім-бом, радість людям всім, народився цар.
Я дзвіночок мелодійний, і дзвіню вам неспроста. Всім я людям сповіщаю про народження Христа.
Я дзвіночок голосистий, цей день дзвеню, дзвеню, у Вифлеємі цар родився, вістку цю я вам несу. Я є тихенький, є дзвіночок, голос мій не є дзвінкий, а славу скажу перед твоє. Народився цар святий. Класний, всім дзвіну золотний, де яслах, зім зім вольний.
Як на менші точок, годі скільки сили маю, і хоч мало мене років, я Ісуса прославляю.
Це дзвіночки, щоб ви знали, про Різдво вам розказали. Свято це, бо неспроста, це народження Христа. Різдво – не найочікуваніша подія, запланована заздалегідь. Бог готував її тисячоліттями, розповідав, писав через людей. Але прихід царського немовляти лишився непоміченим. Але Бог зробив її надзвичайною, такою, що запам'яталася на всі віки. Зірка, що сяяла над Вифлеємом, ангельське військо славило Бога. Пастухи, які б ніколи в житті не потрапили в царські палати, були запрошені бачити Творця землі. Ще, ще мудреці, які не були навіть з ізраїльського народу, не чули обітниць про Месію, не знали про маленький Вифлеєм, прийшли вклонитися царю. Цю надзвичайну історію знають люди в усіх куточках землі. В день Різдва в світ прийшла надія і лишилася з людьми.
Друзі, різдвяна подія така дивна, але така божественна. Всі, хто причетні до неї, бачили Бога і славу Божу.
Так, в той день збулося Господнє слово, сказане через пророка Ісая, що діва народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Бог завжди був із своїм народом в вогняному і хмарному стовпі, в скинії, в голосі пророків, але ніколи Бог не був так явно із своїм народом, як через свого Сина, народженого від Діви Ісуса Христа.
Бога не бачив ніхто, лише Ісус Христос показав нам Бога Отця, яким Він є насправді. Кожного разу, коли Ісус говорив, Він говорив слова Отця. Ісус поступав так само, якби це зробив Отець.
Великий Бог, який творив Всесвіт, прийшов на землю, вміщається в бідні ясла, живе у людському тілі.
Отець послав єдинородного Сина, щоб люди через віру Сина Божого стали синами і дочками Божими.
Отже, виходить, ми теж причепні до різдвяної події. Ісус прийняв людську природу, щоб назавжди стати Богом з нами. Він став нашим батьком.
Так, колись Бог був в храмі в Скинії. Йосип і Марія, пастухи, мудреці, апостоли, вони бачили Бога і торкались Його. А ми через віру в Ісуса Христа маємо Бога в нашому серці.
Слава Богу! Бог з нами! Ісус сказав, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь.
Ой, небі зоря, ясна я з'явилась, ясна я з'явилась, Боже немовля. В яслах народилось, в яслах народилось, вірю я, вірю я, що небо він покинув, що спасти людину, знаю я, знаю я, що світ він цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай, країна для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Ой, небі зоря, ясно так палала, ясно так палала, а Марія Ісуса колихала, Ісуса сповивала, вірю я, вірю я, що небо він покинув, що спасти людину, знаю я, знаю я, що світ він цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай, країна для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Радій, земля, співай, країна для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Радій, земля, співай, країна для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Радій, земля, співай, країна для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя.
Земля, співай, країно, для свого Спасителя, бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя, віддавши за нас життя. Бо так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.